Вітаю всіх! Хочу вам показати свою маленьку тепличку. І ось така вона зовсім невелика, три на півтора. В цій тепличці я вирощувала розсаду. Так як теплиця невеликого розміру, розсади хотілося посіяти багато, планувалося висадити потім помідори, попікірувати на вулиці, тому сіяла доволі густо. І, на жаль, погодні умови не дозволили мені її пересадити і попікірувати. Коли наступило вже тепло, цього було недоцільно робити. Тому е, спасло мене таке все-таки підживлення е, сульфатом калію. Це мені допомогло тим, що розсада хоч була густа, але вона була дуже товстенькі, мала ножки, зелене листячко. Прижилась вона чудово на городі. Навіть було ще й тепло, але я вам показувала, то під агроволокном, вона ні разу не прив'яла навіть. Розкажу, як готувала розчин. Давайте спершу скажу. В насінневих магазинах сульфат калію продається в різній упаковочці, там від двадцяти грам, здається, і до кілограму. Я купувала пів кілограма. Коштувало це десь сто тридцять гривень. Вистачить мені на всей сезон. Потрібно акуратно поводитися з цим підживленням, як з дозою, так і з проміжком підживлень, тому що багато калію – це теж не добре. Ось, ну, це все ви потім почитаєте. Я думаю, що на сезон три підживлення буде достатньо. Поверхневе підживлення якось простіше робити. Ось, ну, може, зробимо і кореневе. На поверхневе підживлення йде одна доза, там йде всього один грам на один літр води. Оприскуємо. Ясно, що, ага, і ще така умова, що вода повинна бути не менше тридцяти п'яти градусів. Тому ось це, на це потрібно дуже звернути увагу. І, будь ласочка, пробуйте. Очікую, що буде у мене урожай гарних і помідорів, тому що сульфат калію сприяє більшому, більшій зав'язі плодів, то що він якби забезпечує захист від хвороб. Сама головна його перевага, що він нарощує, сприяє нарощуванню кореневої системи. Плоди будуть солодші, смачніші, дозрівають швидше. Ну, думаю, будемо мати гарний врожай в цьому році. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, задавайте запитання, ставте лайки. До побачення!